Історія про мир — це історія про гру на почуттях частини суспільства, яка справедливо втомилася від війни і мріє про мир. Але історія про мир — це історія про відкладену війну в даному випадку. Будь-хто, хто вам пропонує сьогодні сідати і домовлятися на тих засадах, які зараз є, сідати і домовлятися з ворогом, він продає вам відкладену війну, можливо, в якій доведеться брати участь вашим дітям. Тим, кому зараз по 12, по 13, по 14 років. Ці люди вас обманюють. Вони продають вам відкладену війну, можливо, більш жорстоко, ніж зараз. В тих позиціях, в яких зараз стоїмо ми і ворог, досягнення миру не є здоровим для нас, оскільки для ворога проблемна історія про те, що Захід продовжить нам допомагати активно, а для нас неприпустимо, що ворог контролює території, які він контролює. Історія про те, що там, подивіться на ГДР, Німеччина ж об'єдналась 30 років. Наразі ситуація не така, що ми повинні зупинятися на цьому і чекати ще скількись років. Наразі ворог зберігає можливості розвивати військово-промисловий комплекс і накопичувати сили. Відповідно, йому не можна давати накопичувати сили, а не можна цього робити, виключно воюючи. Така ситуація, це реальність. Паралельну реальність вам намагаються продати під виглядом миру з ворогом, під виглядом програми, яка от вам дарує наївну надію, що хлоп, і прийде чарівник і збудує вам якусь країну. Я не уявляю взагалі, що в голові у цієї людини, тому навіть не буду коперсатися. Друзі, шлях вперед — це якщо ми будемо жити в реальності, об'єднані і боротися. Тільки так ми переможемо. Слава Україні! Переможемо всіх!